Долучаємо ще скайпом до нас Наталію Шелестак, депутатку Львівської міської ради, теж від ВАРТИ, голову комісії фінансів та планування бюджету ЛМР. Пані Наталю, вітаю вас. Слава Україні! Ви якраз та людина, яка стоїть на сторожі наших грошей, грошей львів'ян, тому що бюджет Львова якраз і наповнюється, в тому числі з податків містян, і має витрачатися, звісно, що з якоюсь логікою в цьому. Що стосується от саме премій заступникам міського голови, які він виписує, не погоджуючи з радою, депутати за це не голосували. А наскільки це велика сума? От скільки з бюджету ми витрачаємо на те, щоб преміювати чиновників, а саме заступників мера міста?
Я зараз вам не готова відповісти, там вона змінюється, ті суми, але вони десь в межах 200% їхніх окладів, їхніх заробітних плат щомісяця. Але там є ще додаткові, там є, крім премій, ще є виплати там матеріальної допомоги на оздоровлення, на покращення соціально-побутових умов.
А ви, як голова бюджетної комісії, як гадаєте, тобто вони мають право ці премії отримувати, чи ми, як громада, маємо зараз в час війни подумати, чи вони в принципі їм потрібні, чи ні? Яким чином це би мало бути в рамках закону і такої, знаєте, ну, логіки людської?
Дивіться, питання достатньо складне. І я однозначно не можу сказати, що той чи інший посадовець заслуговує чи не заслуговує на премію, тому що в нас є чиновники, які працюють практично цілодобово, і однозначно, що вони заслуговують бути з преміями, оскільки заробітні плати в них не є там надзвичайно високі. Як би воно не здавалося, можливо, знаєте, ну, це таке достатньо складне питання, тому що коли фахівець буде мати пропозицію іншу, і ми втратимо хорошого фахового працівника як міськрада, ну це, напевно, теж неправильно. Так само і неправильно просто роздавати премії в рамках там 300%. Я думаю, що кожен керівник в міськраді, який відповідає за той чи інший напрямок, преміює своїх працівників самостійно і виходячи з якихось певних параметрів. Що стосується міського голови і заступників, ну, напевно, тут ще є якась політична складова. І сьогодні пан Різник звернувся в певні органи з проханням перевірити законність нарахування таких премій. Будемо чекати рішення даного органу, наскільки це все законно, і тоді можемо про це поговорити.
Знаєте, про що хочеться поговорити? Особливо, от я думаю, що багатьох наших глядачів, які дивляться наш ефір, пані Шелестак, тут і до вас також буде продовження запитання. От тих людей, які нас дивляться, у них може виникнути певний дисонанс. Ми зазвичай говоримо, що зараз все, що відбувається в нашій державі, має бути спрямовано на те, аби допомагати Збройним силам України. Багато експертів заявляють в наших студіях. Наші глядачі, які дивляться наші ефіри, часто коментують і кажуть, що ну вони зараз, от в даному часовому моменті, коли ми воюємо з Російською Федерацією, от прості люди, от все, що мають, вони намагаються все давати на допомогу Збройним силам України. І паралельно в нас з'являється якась певна реальність, про яку ми зараз говоримо, де є багатовідсоткові премії, десь 200-300%. Ну от наскільки це в цей час важливо робити і доречно робити, тому що, ну, мені здається, тут є певний дисонанс.
Ну, звичайно, він є. Якщо говорити зараз про те, що практично країна поділена на військових і волонтерів, так, тому що кожен, хто не військовий і свідомий того, що треба допомагати військовим, допомагають військовим. І зрозуміло, що якщо б я, напевно, була керівником, я б знайшла мотивацію для своїх працівників, щоб пояснити, чому ці премії на сьогодні недоречні, або якщо вони є, то куди вони мають бути спрямовані. Тобто, але я хочу наголосити на тому, що депутатський корпус прийняв в свій час рішення про програму, і ця програма діє, 500 мільйона гривень було виділено з бюджету міста Львова на таку важливу річ, як національний супротив, де ми допомагаємо військовим по їхнім запитам. Це
Дякуємо вам.
що стосується допомоги військових. Що стосується нарахування нашим заступникам голови премій і всіх інших допомог, ви знаєте, мені здається, що це, звичайно, питання має бути до Андрія Івановича. Ми, як депутатський корпус, обмежили цю цифру до 200%. Дуже хочеться побачити, наскільки воно виконується, тому що насправді дуже тяжко комунікувати з чиновниками на такі теми, тому що всі запити якось обробляються дуже в дивному порядку. І сподіваюся, що правоохоронні органи і відповідні органи нададуть якусь свою оцінку, а ми вже потім будемо, скажімо, це коментувати.